Вінниччина знову потрапила під ракетну атаку ворога. Генератори та пальне на випадок перебоїв з електропостачанням закуповують для медичних закладів Вінниччини. Імені Отамановського так вінничани пропонують назвати Вінницьку обласну універсальну наукову бібліотеку. Російські війська завдали ракетного удару по Вінницькій області, влучили по об'єкту критичної інфраструктури. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Попередньо без жертв. Це сталося під час повітряної тривоги, яка почалася о 12:42 та тривала 2 години 27 хвилин.
В одній із вінницьких лікарень облаштовують укриття. Працівник закладу знімає стару штукатурку зі стін. Говорить, тут у планах протирадіаційне укриття. Воно розташоване під землею та не має вентиляції, яка виходить назовні. А ще герметично закривається від інших кімнат сховищ. Тут прихисток можуть знайти до сотні людей. Крім того, є ще 4 кімнати, які підготували для укриттів. Тут є 2 санвузли, вогнегасники, ковдри, матраци, протигази. Їх тут 200 штук, а також технічна та питна вода і стаціонарний телефон. А ще централізоване опалення і буржуйка, каже директор закладу Ігор Матковський.
Ми хоч трохи поштукатурили, накинули на підлогу лінолеум, да, знесли лавки, стільці. Ремонтні роботи у нас зараз і тривають, і будуть ще тривати, ну, напевно, десь якийсь певний період для того, щоб ми максимально були готові.
Усе це, каже Ігор Матковський, закупили за гроші лікарні та персоналу. Дещо допомогли придбати благодійники зі Сполучених Штатів Америки.
Організація AIDS Health Foundation, вони нам придбали буржуйку з кастрюлею, зі сковородкою, для того, щоб можна було і обігріватися, і готувати їжу. Придбали нам два вогнегасника для цього пункту обігріву, 5 розкладачок, ковдри.
Облаштовані укриття розраховані на 400 людей. У випадку небезпеки, каже Матковський, готові прихистити і людей, які мешкають поруч з лікарнею. На випадок аварійного відключення електроживлення у закладі є 2 генератори.
Це все готується як для персоналу, так і для, до речі, для мешканців, які прилегло тут знаходяться поряд з нашим закладом охорони здоров'я, вони про це знають, і, звичайно, для пацієнтів.
Окрім цієї лікарні, пункти обігріву в укриттях облаштовують ще у 64 лікарнях Вінниччини, каже заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко.
В першу чергу це обласні заклади, це заклади, куди везуть швидкі, там, де оперують, де є реанімації і палати інтенсивної терапії, пологові будинки.
З 64 закладів охорони здоров'я є розташованих і працюють 127 генераторів електроживлення.
Для роботи генераторів у медзакладах за кошти обласного бюджету закупили паливно-мастильні матеріали.
В одному з закладів обласного підпорядкування створено запас паливно-мастильних матеріалів для генераторів на 5 діб роботи закладів обласного підпорядкування.
На випадок аварійних відключень від електропостачання у профільному департаменті розробили алгоритм дій. Пацієнтів ушпиталюватимуть ті лікарні, які зможуть надавати допомогу. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Від ракетних ударів, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що не застрахована ні одна територіальна громада. В першу чергу було створено оперативний штаб, де залучилися всі структури, які подають не тільки тепло, а й газопостачальні організації, електропостачальні. Ми відпрацювали алгоритм в штатному режимі, так як завжди, на 100% ми сьогодні готові до опалювального періоду. Ми направили відповідний ресурс і допомогу, в першу чергу для того, щоб не збільшувався тариф. І це певна дотація з міського бюджету була теплопостачальної організації. Наступне питання – це забезпечення необхідними альтернативними видами там, енергозабезпечення. Сьогодні, наприклад, газова котельня не може працювати без електрики. Якщо не буде електрики, то необхідно ставити генератори. Ми таких генераторів закупимо 215 штук для саме тільки ВМТЕ, для того, щоб забезпечити і котельні, і індивідуальні теплові пункти. Ми однозначно повинні згуртуватися і мешканці в своїх будинках повинні облаштовувати відповідно і такі пункти обігріву, принаймні для дітей маленьких, для людей похилого віку, якщо там умовно протягом там доби не буде електроенергії, не буде тепла. Забезпечити відповідним можливістю перебування з генераторами і так далі. Я вже не говорю про те, що досить важливо, щоб люди в цілому економили електроенергію в своїх оселях.
Тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав Вінницький міський суд чоловіку, який скоїв замах на життя поліцейського. Це 40-річний житель Козятинської громади. Він фігурує у двох кримінальних провадженнях, які стосуються виготовлення та збуту безакцизної алкогольної продукції. За замах на життя поліцейського йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Під час слідчих дій у присутності правоохоронців чоловік почав безцеремонно себе поводити та спровокував конфліктну ситуацію з поліцейським.
Аби поквитатися з посадовцем поліції, який став на заваді розвитку незаконного бізнесу, він вирішив прибрати його за допомогою вибухівки, підклавши її на автівку. Оперативники внутрішньої безпеки НПУ та працівники поліції Вінниччини провели за місцем мешкання зловмисника невідкладний обшук. Під час заходу вилучили комплектуючі для виготовлення кустарного вибухового пристрою, а у комп'ютері 40-річного чоловіка виявили контент з характеристиками вибухових речовин та інструкцію із виготовлення вибухівки.
Нагадаємо, 13 жовтня підозрюваний поклав на капот машини правоохоронця саморобний вибуховий пристрій, який здетонував. Після вибуху капітан поліції отримав 50% опіків тіла. Нині він в обласній лікарні, вчора його прооперували, його стан стабільний. Меморіальну дошку в пам'ять загиблого бійця КОРДу Ігоря Бондарчука встановили на фасаді Новоободівського ліцею Гайсинського району. У цьому закладі навчався захисник. Про це повідомили у Нацполіції області. Вшанувати пам'ять Ігоря Бондарчука прийшли дружина з донькою, мати, батько та брат, а також побратими, однокласники, педколектив ліцею, учні і місцеві мешканці.
Ігор був серед наших випускників і, будучи ще учнем, це втілення чесності, людяності. Це людина, яка завжди готова була прийти на допомогу. Це людина, яка була закохана в мистецтво, спорт. Ініціаторами виступила і школа, але в першу чергу виступили однокласники. Зуміли вони організуватися і за короткий термін, буквально за кілька днів, були зібрані повністю кошти для того, щоб виготовити цю дошку.
Старший лейтенант поліції, 32-річний Ігор Бондарчук, загинув 22 травня у Запоріжжі внаслідок ракетного удару. Разом з ним загинули ще восьмеро вінницьких поліцейських підрозділу особливого призначення «КОРД». 120-та бригада територіальної оборони Збройних сил України Вінниччини отримала прапор від президента України Володимира Зеленського. Про це йдеться на сторінці бригади. Знамена малинового кольору із написом «За Україну, за її волю» та назвою підрозділу. Їх отримують ті, хто відзначились при виконанні бойових завдань на передових позиціях. Ось як нагородження прокоментував командир бригади полковник Юрій Парадюк.
Військовослужбовці окремої бригади Сил територіальної оборони Вінниччини щоденно роблять свій відчутний внесок в загальну перемогу над окупантами. Бойовий прапор – це почесний знак, це історія і заслуги військової частини, якими пишається кожен. Ми віримо, що повернемось до рідних домівок лише з перемогою, гордо несучи свій бойовий прапор.
Чотири картини вінничанки Наталії Жижко наразі експонують у лондонському «Холланд Парк». Це виставка українських художників. Організувала її міжнародна платформа з розвитку та популяризації талантів Golden Time Talent, аби підтримати українських митців в умовах збройної агресії Російської Федерації.
Це така благодійна виставка, де картини продаються. Там присутні чотири мої роботи, дві акварельних роботи, дві масляних роботи. Дівчина-українка, красуня називається, і натюрморт, написаний в українському стилі. Натюрморт в такому прованському стилі написаний і бас.
Наталія Жижко – офіцер повітряних сил Збройних сил України. Вона зв'язківець, на службі 28 років. За день до повномасштабного вторгнення мала звільнитися в запас.
23 лютого я мала йти вже з обхідним листом. Так склалося вже, як склалося. Я просто зрозуміла, що життя внесло свою корективу, і я вже залишилася. Ви знаєте, я, мабуть, би по-іншому і не змогла. Там залишилися мої друзі, мої сослуживці.
Майже 2 місяці від початку війни Наталія не займалася творчістю. Каже, не було ні бажання, ні часу, ні натхнення. Та одного дня таки взяла пензля до рук.
Я просто зрозуміла, що треба щось робити, тому що так можна просто з'їхати з глузду від цього всього, що діється. Почала писати якісь натюрморти, тобто якийсь перець, якесь яблуко, щось таке, от просто, що було перед очима. Я хочу, щоб люди хоч трішки відволікалися. Я пишу якісь такі більш позитивні, емоційні роботи.
Картини Наталія Жижко пише 5 років. За цей час, розповідає, створила понад 300 робіт. Гроші, виручені за продаж картин на благодійній виставці в Лондоні, каже художниця, підуть на підтримку Збройних сил України. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Почесним нагрудним знаком за сприяння війську головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний нагородив очільника Вінницької військово-цивільної адміністрації Сергія Борзова. Про це на своїй сторінці у соцмережах написав очільник області, опублікував світлини та підписав, що це підтримка для усіх вінничан від тих, хто безпосередньо веде бойові дії.
Ми у себе збирали такі на Донбасі. І тут.
Галина збирає гриби разом зі своїм чоловіком. Жінка приїхала до Вінниці з Покровська. Сюди по гриби приходить кожних 2-3 дні. Сьогодні шукають сірі рядовки.
Можна жарити, можна закривати. Пару раз проваривать, а потім закривати.
Сезон збору дикорослих грибів у розпалі, каже грибник Сергій. Збирає їх не лише для себе, але й на продаж. Вже 20 років реалізує їх на ринку. Сьогодні продає опеньки.
Гриби збираємо різні, білі, красноголовці, підберезники, опеньки. Їх багато, що можна зараз набрати 5 відер. Опеньок його видно. А другий отруйний гриб, він йде отак само полоскою, ну, він чорний після отут знизу.
На привокзальному ринку за білі гриби просять 280 гривень, за польські – 150, найдешевші опеньки – по 60 гривень. Вінничанка Ірина таких сьогодні придбала 4 кілограми.
Трошки боюся, але все одно ну, я вже неодноразово брала, якби поки що <laughs> все було добре.
З дикорослими грибами потрібно бути обережними. Правильно не лише збирати, але й готувати, каже лікарка-гастроентеролог Тетяна Вітковська. При перших ознаках отруєння звернутись до лікаря.
Першими симптомами можуть бути такі прояви: це болі в шлунку, діарея, блювання, нудота, підвищення температури, тремор, судоми. Тут важливо в перші прояви надати собі медичну допомогу. Спочатку потрібно спорожнити шлунок, потім його потрібно промити, але важливо не зволікати з медичною допомогою, викликати швидку, бо це може вартувати життя.
Попри заборону військової адміністрації відвідувати ліси, грибників там не менше, каже фахівчиня обласної держпродспоживслужби Олена Голубовська. Про це свідчить кількість отруєнь.
Загалом зареєстровано 8 випадків, вогнищ ми називаємо вогнищами, при цьому постраждало 11 осіб. Основна маса дорослі, але маємо 3 випадки, коли саме отруєння мало місце реєструвалося серед дитячого населення.
Лікарка Тетяна Вітковська нагадує, навіть їстівні гриби вживати дітям та людям похилого віку не варто. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Ім'ям Валентина Отамановського пропонують назвати Вінницьку обласну універсальну наукову бібліотеку. Це краєзнавець, громадський діяч та автор першого в Україні історико-правового дослідження «Вінниця в 14-17 століттях». Вивчення громадської думки тривало з 13 вересня по 12 жовтня. Голосування проводили на сайті Вінницької обласної ради. Громадянам пропонувалось обрати ім'я для книгозбірні з двох варіантів: Вінницька обласна універсальна бібліотека імені Валентина Отамановського та Вінницька обласна наукова бібліотека, Східно-Подільська наукова бібліотека. Крім того, можна було запропонувати свій варіант. За прізвище Отамановського проголосували понад 48% учасників опитування. Тепер цю пропозицію мають затвердити на засіданні профільної комісії та на сесії обласної ради. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 599 прізвищ.